Доброго дня, любі друзі! Вас вітає канал Fazenda Flowers. Дуже швидко біжить час, вже минув перший місяць літа, наші сади квітнуть різними барвами, і ми нарешті вирішили познайомити вас з петуніями, сорти яких ми вирощуємо на продаж. Перша у цьому списку петунія сортосерії amore. Amore – це одна з наших найулюбленіших сортів петуній. Серця на квітах виглядають дуже привабливо, тому ця серія користується дуже великим попитом у покупців. Перше місце з цієї серії ми віддаємо петунії amore Fiesta. Вона має дуже гарний великий шароподібний кущ з повністю заповненим квітами, з темно-бордовим та жовтим кольором. Тільки подивіться, який же він все-таки гарний, це шедевр. Слідуюча у нас на черзі amore Purple. Дуже гарний сорт, теж користується дуже великою популярністю у клієнтів, має такий самий великий кущ, як і amore Fiesta, ось тільки нарощує цей кущ трохи повільніше, ніж amore Fiesta, тому отримує друге місце від нас. А слідуючий у нас amore King of Hearts. Сорт з яскраво-червоними серцями, який стане прикрасою вашого саду. Також серія amore має ще один сорт з червоними серцями, який називається Queen of Hearts. А це ніжна amore Pink Hearts, неймовірно тендітна з яскраво-рожевими серцями. А я вам нагадаю, любі друзі, що зовсім скоро ми вже почнемо приймати замовлення вегетативних петуній різних сортів на сезон 24-го року. А ви не забудьте підписатися на наш канал та підтримати нас вподобайкою.